У мене сьогодні буде не різдвяна тематика, я спеціально не готувався. Це та проповідь, яку я проповідав всю неділю в церкві в Компас, в Житомирі. Ми півтора року йшли послання до Римлян, зараз йдемо послання до Якова. Ось таким чином. Якова 2:1-27 будемо розглядати цей текст сьогодні. Перед тим, як читати його, я хотів би спитати присутніх, якщо би ми сьогодні пройшлися по своїм містам, селищам, по вулицям і у людей питали, по яким критеріям ви можете визначати, от людина по-справжньому набожна, побожна, які би відповіді ви отримали? От як дізнатися, побожна людина, віруюча людина, справжня чи не, чи безбожниця? От як от можна визначити, побожність чи відсутність її? Що робите неділю? Хорошо. Способу життя кожен день. Те, що публічно, чи те, що в таємних кімнатах? А те, що в таємних кімнатах, знає тільки ти і Господь. Що ти і я робимо. Згодні з цим? Ви знаєте, ну, я не хочу нікого дорікнути, що це просто диспут такий, що якраз то, якщо по фарисеям подивитися, то вони достатньо були що? І дійсно, хтось би сказав побожність, зовнішній вигляд, певні критерії. У деяких людей скажуть, ну хто користується макіяжем, одразу безбожниця, ще якісь. Да, у людей багато є своїх розумінь. І вони були всі часи людські, побожність перед людьми. Ви знаєте, що є побожність перед людьми, і я себе можу робити святошу. Я пам'ятаю 90 роки, генерал Раєвський був командуючий ДШВ, я тоді служив, я вже був віруючий, построїв всю бригаду і розказує, як ходити в храми. Ну, тоді ж перехід з атеїзму, да, до церкви. І він починав з того, ну, ми знаємо, що Бога немає, але солдати, коли ви прийдете в церкву, прийдете до ікони, встанете перед нею і маєте дорахувати до 20, про себе до 20. Це була його методологія, щоб показати із себе, що потім треба перехреститися. І уявіть собі, якщо навчений солдат, яких повели в храм, отримавши таку настанову від генерала, да, от треба постояти, з вигляду виглядав би досить що? Набожний, побожний. Це не в сторону приниження військових, а в тому сторону, що побожність перед людьми і перед Богом кардинально відрізняється.
І ми читаємо, апостол Яков написав, написано 1:27, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі і зберігати себе чистим від світу. Отже, зверніть увагу, побожність не просто сказана перед Богом, а також вказана його друга характеристика, інший атрибут. Якщо би просто було сказано перед Богом, да, я думаю, що в більшості акцент якраз був схилений до того, про що ми будемо говорити, про його святість, про його велич. А тут, я думаю, не даремно стало, тому що тут вказано два напрямки характеристики побожної людини. Знаєте, як це аверс і реверс в монеті або в купюрі. Якщо один бік монети буде відсутній, або купюри, да, вона буде що? Недійсна. Так само і перекоси можуть бути як в одну сторону чи іншу. Ми з вами розглянемо побожність перед Богом і побожність перед Отцем. Так ось, побожність перед Богом, вона пов'язана з тим, що ми читали, що берегти себе чистим від цього світу, від впливу світу. І коли ми згадуємо про Бога, згадується такий гарний приклад із життя Ісаї, йому було дано видіння. І прочитаємо, він побачив престол сидячому серафим, які найближче були наближені і наближені до Господа, стояли зверху його по 6 крил у кожного. Здавалося б, достатньо було б двох крил, а навіщо 6? І ми читаємо, двома закривали обличчя своє, двома закривали ноги свої, а двома літав і кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваоф! Уся земля повна слави Його». Акцент саме робився на що? На святість Божу. Звичайно, кожен атрибут Бога абсолютно у всій повноті. Можливо, трошки догматично не буде вивірно, але навіть любов Божа підкорилася Його святості. Щоб задовільнити святість, любов відправила на страждання, так чи ні? Для того, щоб втамувати. Якщо б, умовно кажучи, в нашому людському розумінні святість підкорилася любові, то любов вище, то достатньо. А так, прощаємо всіх без що? Без всяких страждань, всіх на небо, універсалізм. І ми бачимо, наш Господь, Він святий. Ви знаєте, що і в стародавні часи грецька міфологія, римляни, вони теж мали певні уявлення про своїх богів і малювали. І які якості, які характеристики вони їм приписували?
Які притаманні переважним чином що? Людям, чи не так? І заздрість, і підлість, і зрада, і обман, і багато чого інше. І сьогодні часто люди, коли мають певні уявлення про Бога, вони йому приписують то, що для нього що? Непритаманно. Вони описують якості в їхньому уявленні Бог такий, як самі вони в тій чи іншій мірі. І Господнє Слово нас закликає, що якщо справжня побожність перед Богом, це зберігати себе чистим від світу, але не втікати від світу. Зберігати себе чистим від світу, це хіба означає, що ти можеш бути ідеальним? Чи ти можеш бути безгрішним? Підніміть руку ті, хто в своєму християнському житті хоча б один день прожив, не згрішивши словом, думкою, ділом. Нема? Дійсно. І сам Господь каже, коли була диспут, Господь каже, якщо не вмию тебе, да, пам'ятаєте, в горниці, Петро каже, не тільки мої ноги, а й руки, і голову. А Ісус говорить йому, хто вмитий, тому потрібні тільки що? Ноги обмивати, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Ноги обмити. І ноги – це символ того і метафора того, що ми торкаємося до землі, ми ходимо в цьому тілі, що Адама природа існує, ми стикаємося з неідеальним світом і заплямовуємо часто, що наші ноги заплямовуються, і це процес освячення. Процес освячення. І в той же самий час берегти себе незаплямованим, чистим від світу не означає відсуратися від цього світу. Це не означає, щоб не спілкуватися з цим світом. Є і в цьому деякі перекоси. Я пам'ятаю, що коли я був пастором не в Компасі, а там по області, і один віруючий брат підійшов до мене і каже, ти знаєш, у мене там у двоюродного брата, близько родича, весілля, вони не віруючі, вони нас запросили, і ми не підемо. Кажу, чому не підемо? Ну, там на столах буде горівка, все інше, ми ж віруючі, все проче. А я кажу, а чому? А у нього дівчатка гарно співають, і він з жінкою непогано. Я кажу, а чому вам не піти? І зазвичай на весіллі там дають якісь, я знаю сам. Я сам до свого двоюродного брата ходив на весілля, не церковне, я йому прочитав християнський вірш, побажав йому. Я кажу, чому б тобі не прийти із сім'єю, побути там, не робити деякі речі, які вони роблять, але в той же самий час бути присутнім, не відсуратися. Ви знаєте, ми самі іноді розумінням берегти себе від світу не про моральні принципи, а відгоражуємося що? Від людей цього світу. Якраз то Ісус цього не робив, і його за це засуджували. Пам'ятаєте, коли Ісус, ну уявіть собі, якщо б в вашому місті якийсь податківець увірував в Христа І проповідав Євангеліє. Начальник податкової митниці чи митник, митниці, начальник і проповідував. Що би ви подумали? Мені в церкві сказали, наверно, багато накрав, <laughs> тому й кається. І коли Ісус пішов до Матвія з митниками, спілкуватися з такими людьми, ті, хто акцентували на Божій святості і не звертали увагу на його отцівство, його за це що? Засуджували. І тоді Ісус каже саме в цей момент: ідіть навчіться, що то є милості хочу, а не жертви. Не жертви важливі, милості, милосердя. В другий раз, коли учні були голодні, в суботу, пам'ятаєте, то ж саме слова «милості хочу, а не жертви», Ісус Христос сказав опонентам, коли вони засуджували учнів, що вони виїли, вони там зерно їли, перетирали в суботній день. Набожність людська може нагромаджати безліч правил, набожність перед людьми, чи не так? Які Бог що? Не встановлював. І для того, щоб зберегти цей баланс, пам'ятати про Бога не про того, як тільки якийсь свят, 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 але також є, який є батько. Ви знаєте притчу, яку ми в більшості називаємо притча про блудного сина. Можливо, варто і перейменувати краще все ж таки акцент тут не на сині, а на батькові. Притча про люблячого батька. Я хочу, щоб підняли руку ті, хто мають дітей, бо ви зрозумієте, да? Дітей, тут половина зала. Молодь ще не має, це їм тяжче буде зрозуміти. Шановні брати і сестри, уявіть, що ваш син, ваша дочка приходить до вас. Ну, ми перефразуємо цю притчу в сучасну манеру. Підходить і каже: мама, ну у тебе є трьохкомнатна квартира, коли ж ти помреш? Ти ж продаш, якась частина мені належить? Ну, спадщина, шановні батьки, яких є діти, спадщину кому ми залишимо? Чи не так дітям, так чи ні? От син приходить і каже до батька: ну, батько, мені щось, я маю частину, да? 1/3, бо дві частини доставали старшому. Частина моя є, я не хочу чекати, поки ти помреш. Дай мені зараз. Уявіть собі, ваша дочка, ваш син приходить: папа, я не хочу чекати довго, поки ти помреш, і я отримую цю спадщину. Дай мені мою частину, продай квартиру і віддай мені половину зараз. Що би ви сказали, от чесно так скажіть?
Одна мені сказала, щас. І це, знаєте, що саме ввічлива відповідь. Давайте відверто. Як би ви, от щиро, брати і сестри, як би ви, що би сказали? От прийде, дай Бог, щоб збилось пророчество, і хтось із питання пережив, таке, не дай Бог, звісно. <laughs> Яка була б ваша реакція? Я тобі зараз дам спадщину. Але як поступає батько? Віддає. Без всяких докорів, без всяких засуджень. І ми знаємо, що поки були гроші, були друзі, не стало грошей, не стало друзів, біля свиней опинився, і вже такий нікому не потрібний, прийшов до тями і не розраховував на синівство, вертається, батько зустрічає, обіймає, вертає знак синівства каблучку, перстень, одежу, ти вже не слуга, а сандалі, ти вже син. Отаке серце батька. І при всьому цьому давайте звернемо увагу на старшого сина. Яка була його реакція? За що таке заслуги? Я все виконував. Ви знаєте, що акцент на святості без милосердя, без розуміння отцівства Божого приводить до черствості і байдужості. Ті люди, які думають, що набожність – це все більше і більше віддалятися від гріха, а насправді вони роблять правило на правило, заповідь на заповідь. Да? Я пам'ятаю, в одній церкві я приїхав, я був тоді ще військовий, служив, відрядження. І літня форма одягу військових така, у мене офіцерська рубашка, короткі рукава, і була розстігнута. І там до мене підійшли, я тоді писав вірші і розказував, що ти, брат, я тільки буквально півроку, як рік прийняв хрещення. Я кажу, ну, вірш можеш сказати? Ну, давай. Але гузик має що? Застігни, будь ласка, брат, гузик, що ти? Я тобі серйозно кажу, застігни. Не свято. Звичайно, в кожній сім'ї є свої правила. Але часто це святість перед людьми, а що, а не перед Богом. І вона приводить до того, що люди стають черствими і байдужими до долі інших. Так само фарисеям байдуже були про цього Матфія митника, чи він прийде до Бога, чи не прийде. Старшому сину байдуже була доля свого брата.
І тому ми переходимо далі, що друга частина – це коли акцент на отцівстві. Це побожність проявляється в тому, щоб відвідувати сиріт і вдів в їхньому, що? Горі. І бачимо, в Біблії Бог піклується в скрутні часи саме про вдів. Пророк Ілля, коли була засуха і не було дощу 3,5 роки, для того, щоб його харчувати, Бог послав Ілью не до заможного віруючого якогось, да, мецената, у якого достатньо їжі, а до кого? До бідної вдови Сарепти. Єлисей так само, бачимо прояв через Єлисея, коли прийшла вдова, чоловік помер, двоє дітей заберуть в рабство. Що в тебе є? Глечик з олією. Назбирай порожніх. Бог піклується. Ноємінь Рут, ціла книга написана про вдів, але які продовжили йти за Богом, і як їх Бог що? Благословив. Вдова з Наїна, яка втратила сина, Ісуса навіть ніхто не просив підходити. Ніхто за неї не просив. Зазвичай попросили: Ісус, підійди туди, помолись за неї. Це була його внутрішня ініціатива. І він воскресив. Піклуватися за сиріт і вдів в їхньому горі. Чому сиріт? Чому вдів? В ті часи і частково в наші. Це саме незахищена група людей, з яких майже нічого не можна взяти, і вони переважно нікому не були що? Потрібні. І тому Ісус розказав притчу, помните, про суддю, який Бога не боявся, людей не соромився, до нього прийшла хто? В якості прикладу ілюстрація вдова. У неї не було що підмазати, вибачте. Вона тільки могла приходити і надоїдати. Приходити, це весь її людський, це весь її ресурс був. У неї не було там конверта з грошима. Її ресурс – це невідступність, все. І за неї ніхто навіть слово не міг замовити. Чи не так? В ті часи, якщо жінки переважно займалися домашнім господарством, дітьми, чоловік заробляв, якщо він вмирав, пенсіонного фонду, совбеза, прозорих офісів в ті часи що? Не було. І тому Господь каже в новому заповіті для церкви, якщо ви хочете правильно проявляти побожність, це опікуватися вдовами і сиротами. Начнемо з сиріт. Ісус сказав, хто приймає малу дитину таку в ім'я моє, той приймає мене. Всі відомі притулки Джорджа Мюллера, чи не так? Людина, яка сповідала і вірила, що Бог і батько для сиріт. Я знаю, думаю, що всі прочитали про нього книги, не буду повторюватися, про те, коли були порожні тарілки, але вони молилися.
І пекар, який не планував приносити хліб, але був спонуканий Духом Божим, приніс хліб. І молочник зламався, і молоко дав. Це Боже піклування. Я знаю, що серед присутніх, навіщо нам про Джорджа Мюллера? Я хочу, щоб зараз піднялись ті, якщо ви займаєтесь опікою, ви ДБСТ, дитячий будинок сімейного типу, або родина, яка взяла в опіку хоча б одну дитину, або патронатна сім'я. Будь ласка, підведіться, ті, хто опікується дітьми, яким не своїм. Підведіться, давайте ми поаплодуємо. Дякую. Постійте, постійте. А зараз хочу, щоб ще підвелися, можливо, ті брати і сестри, якщо ви ходите в інтернати і сиротинці. Підведіться, будь ласка, ті, хто опікується такими дітьми. Давайте подякуємо. Спасибі. Я не хочу принижити інших, але Господь каже звертати увагу на тих, якраз на тих, хто ніхто що уваги не звертає. А друге, то, що ми читали, це про вдів. На жаль, війна збільшила кількість сиріт і збільшила кількість вдів. І хоча держава сьогодні фінансово забезпечує, але і сиротам обезпечує, певні фінансові, да, витрати бере на себе, і вдовам виплати робить. Але там написано відвідати в їхньому горі. У них є таке горе, яке гроші не замінять. В одній церкві віруюча дружина, дочка служителя, її загинув на війні чоловік. Віруючий. І підходить брат церкві через тиждень після поховання, двоє дітей залишилося. Підходить до неї. Я не буду на сестрах показувати це. Підходить до неї, кладе руку на плече, дивиться в очі і каже: не переживай, держава гроші виплатить. Ви знаєте, що всі вони готові з вами помінятися. Верніть їм їхніх чоловіків, верніть їм їхніх синів, вони вам ще доплатять і вернуть ці гроші, а віддайте свого. В їхньому горі, це говориться не тільки про фінанси, хоча в ті часи це було фінансовий аспект. Це про емоційний, тому церква, покликання церкви сьогодні, кому боляче, не бути байдужим. Ми можемо захопитися так самосвятістю, що не помічати тих, хто поруч страждає в злиднях емоційних, духовних стражданнях. Але є інший момент, тому що наша церква опікується, це не для того, бо я робив акценти, у нас приходить достатньо, ми не називаємо вдови, дружини героїв.
І Біблія також каже, що хто має вдів вірний, той хай він утримає, не церква. Не обтяжується, що могла утримати правний дів. Я хочу взяти більш широкий контекст допомоги людям. Я знаю, що кожна церква ваша допомагала різним людям. І трапляється те, вам дзвонять, і хтось дав ваш телефон, і люди так нагло. Так, а що ви там даєте, коли там даєте, коли там прийти і забрати? Знаєте, коли я відчуваю таке нахабство, я кажу, а у вас що, дітей немає, вже померли? Нестандартна відповідь від пастора, чи не так? А, кажу, а що, в першу чергу діти мають доглядати? От, якщо хочете, приходьте в недільне служіння, там вже побачимо. І про це говорить що Біблія. Це біблійне підґрунтя, це не черствість. Інший акцент трапляється так, є небезпека, коли забезпечення, це я говорив, акцентував увагу для дружин героїв про це в контексті моєї церкви, що деякі стають через те, що багато є часу, займаються тим, чим була проблема першої апостольської церкви. Деякі вдови, що написано про них, стали нероби, ходити по хатах, не тільки нічого не роблять, а й розносять плітки, та надто цікаво і говорять того, що не личить, і це є небезпека. А вихід із цього – заклик до всіх дружин, як Анна, вона 7 років проживши з чоловіком, вдовіла, і який її був шлях. Що про неї написано? Вдова 84, яка не відходила від храму, служачи день ночі постами молитвами. Є вільний час, є забезпечення служити при храмі, молитися за інших і служити іншим. І наприкінці три висновка. Побожність, ми з вами говорили, що побожність перед Богом кардинально відрізняється від побожності людської перед людьми. Згодні з цим? Навіть по поведінці, да, по плодам дізнаєтесь, але навіть по поведінці, зовнішній поведінці, ми даємо 100% гарантію, що це насправді побожна людина. Тому що ми читаємо пророки, часто звинувачує священиків, що хто робить в таємних що? Кімнатах, і це невідомо. Тому нам варто акцентувати на побожності не перед людьми, а перед ким? Перед Богом. Друге. Бог закликає звертати увагу на більш вразливі і незахищені групи людей. Це вдови і сироти. Хтось каже, ну це ж не наші вдови. Якщо у нас в церкві будуть вдови, ми будемо їм опікуватися. Ви пам'ятаєте першу апостольську церкву? Там була та ж сама проблема дії святих апостолів. Ділили вдів на наших і не наших, на своїх і на чужих.
До речі, вдова в Сарепти, хіба вона була єврейка, нагадайте мені? Ні. І більш того, Христос сказав, саме пророка відправив туди. І за це правовірні євреї скрежетали зубами на Христа. І третє. Святість і милосердя збережуть вас від аморальності і черствості, бо можуть бути перегиби. Бо якщо людина акцентує на добродійстві, на допомозі тим верствам населення, які найбільш потерпають від різних страждань, і при цьому ігнорує святість Господню, чистоту, це просто, Боже, я ж тільки роблю добра, я ж можу розслабитися. Карт-бланш для гріха. І друга сторона, коли людина повністю занурюється в святість і відокремлення, при цьому стає черствою, байдужою, що до людей, до їхнього горя. Тоді святість і милосердя в комплексі збережуть тебе і мене від аморальності і черствості. Хай Господь дасть нам сили бути побожними перед Ним, як перед Богом, так і перед Отцем. Амінь. Амінь.